Доброго дня, шановні. Фактично ранок. Продовжую свою роботу український історик та журналіст Ігор Швець. І знову мітки. Відзняв я сюжет про мітки жовті, які не зняли вчора сокирянські поліцейські. Буду розбиратися. А зараз подивіться, об'їзна дорога. Її використовують місцеві контрабандисти. І знову, уже не мітка, уже поставлений знак з катафотиком, щоб бачити в темноті. Хто їх ставить за 100 метрів від державного кордону? Рівно 100 метрів. Хто ставить? Чому правоохоронні органи не контролюють цих людей, що ставлять мітки? Сокирянські, поліція, прикордонники, служба безпеки. Давайте знімемо. Ось дорога. Оцю дорогу використовують місцеві контрабандисти. Її немає на картах, вона на картах не позначена 100%. А тепер дивимося знак на дорозі. Хто поставив цей знак? Питання. Знак на об'їзній дорозі, яку використовують контрабандисти. І знак з катафотиком, бачите? І ще катафотик такий. Червоненький, бачите, щоб видно було в темноті. Хто ставить ці знаки? Питання знову до правоохоронців. Знову буду набирати Службу безпеки України, знову буду набирати 102. А зараз ми подивимося контрабандистську стоянку. Оце дорога, яку використовують контрабандисти, об'їзна, на картах не позначена. Отут невідомі поклали ось такий знак з катафотиком. Металічний, до речі. Ні, дерев'яний. Дерев'яний, такий полосатий, як би кажучи, знак з катафотком. А далі ми покажемо контрабандистську стоянку. Йдемо по дорозі і покажемо стоянку контрабосу. Кордон буквально 100 метрів, 100 метрів, навіть 90. І тут автомобілі відстоюються, під'їжджають під кордон і чекають на маяк перекинути нелегалів. Будь ласка. Ось стоянка контрабоску. А тепер подивіться на сліди автомобілів. Ідуть до державного кордону. До державного кордону вже не 100 метрів. До державного кордону вже метрів 70. Все, подивіться, як ідуть сліди. Ось лісова дорога до державного кордону.
Питаннячко, що роблять наші правоохоронці, прикордонники, поліція, місцеві хлопці Служби безпеки, я вже не задаю. Хто мітить кордон за 170 метрів, за 100 метрів, за 90 метрів від державного кордону? Чому ці знаки викладаються, ким знаки відкладаються? Я знову буду вперто дзвонити на 102 Службу безпеки України і питати. Хоча на багато питань, на майже всі питання відповіді немає. Дивно чому. Але я вперто буду охороняти Україно-молдовський кордон. Я відкинув зараз усі свої справи. Я навіть як мандруючий монах зараз не проповідую. Війна. І треба захищати Україну. До нових зустрічей.